Вітаю всіх, слава Україні! Заїхали ми в Бахмут, а тут в Бахмуті от в одній із споруді є піаніно. Е, Довго ми на одному місці не сидимо, ми переїхаємо з місця на місце. Е, Ну, сюди час від часу я можу приходити і дещо грати, підбирати. Ось бачите, от зараз теж, <laughs> е, як кажуть, е, нас криють, <laughs> чи навпаки, навіть не знаю. Е, Хочу вам заграти мурку без підготовки. Е, Цю мурку переробив я на свій е, гатунок. Ну і зараз е, без підготовки хочу вам заграти. Прибыла в Одессу банда из Амура. В банде были тёлки и жлобы. Банда занималась сексом и стриптизом, и за ней следили чурбаны. Шест наша баба, звали ее Муркой. Голая без лифчиков была. Даже импотенты и те боялись Мурки, половую жизнь она вела. Мурка, сними ты трусики, Мурка, у тебя там усики. Мурка, ты сексапильная, сношай любимого. Раздевайся, Мурка, раздевайся быстро, раздевайся, киска, и кончай. Грудь ты обнажила, себя ты предложила, и за это секс ты получай. Мурка, сними ты трусики, Мурка, у тебя там усики. Мурка, ты сексапильная, сношай любимого.